На Олімпійських іграх у Парижі змагалося 10 спортсменів з Львівщини. Серед них була і борчиня Оксана Лівач, яка здобула п'яте місце. Оксана є у нашій студії, і я з великою приємністю вас з нею познайомлю. Оксано, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Найперше, я і команда Першого західного вітаємо вас із високим п'ятим місцем у цих змаганнях. Наскільки мені відомо, це були вперші ваші змагання, так?
Другі Олімпійські ігри, так.
Другі змагання. Другі Олімпійські ігри, і зовсім нещодавно ви повернулися з них. Чи вдалося вже відпочити? І цікаво, що ви зробили в першу чергу, от коли приїхали додому?
Ну, емоції вже трошечки відійшли, вже можна видихнути спокійно, змагання пройшли. Що перше я зробила, це поїхала до своїх рідних, близьких, провела час з ними, тому що до Олімпіади це були часті тренувальні збори, змагання, підготовка, і часу з родиною, сім'єю було дуже мало, тому це перше бажання, яке я хотіла зробити після Олімпіади.
Святкували разом, була гарна, класна вечеря.
Ну, у мене такі двоякі відчуття після цієї Олімпіади, тому що так, це високе досягнення, п'яте місце на Олімпійських іграх, але водночас це для мене такий маленький осадок, тому що я дуже близько була до того, щоб завоювати олімпійську медаль.
Дуже.
Ну, я розумію, на що я спроможна, і близькі мої також знають, тренери, і дуже сподівалися. І маленький такий осадочок залишився, але це мотивація працювати далі, вдосконалюватися. Я розумію, що, можливо, цього разу не вийшло, але це якийсь такий поштовх працювати і далі себе аналізувати.
Оксана, мені здається, що це правильні здорові амбіції, хотіти завжди кращого результату і прагнути його, але потрібно і тішитись своїй перемозі і себе вчасно теж хвалити. Це теж важливо. Що говорили ваші рідні, близькі, як вас вітали, влада чи вас привітала? Розкажіть.
Так, зразу після завершення ми зустрілися з Національним олімпійським комітетом. Була досить така тепла зустріч олімпійців. Кожен спортсмен поділився своїм досвідом з цих Олімпійських ігор. На жаль, Львівщині не вдалося привезти олімпійської медалі, всі були десь поруч, змагалися за медалі, але не вдалося, але спортсмени залишилися, ну, на оптимістичній ноті і з надією, що в Лос-Анджелесі вдасться виправдати надії наших болівальників і привезти медаль на Львівщину.
Знаєте, коли ви зайшли до цієї студії, я знала, що до мене прийде борчиня з Львівщини, я очікувала високу таку, дуже таку, ну, подекуди в правильному розумінні дівчачому кремезну дівчину, бо борчиня отак в мене асоціюється. Наші глядачі бачать, але вас, якщо повністю глянути, ви дуже маленька, крихітна дівчина. Як ви готувалися, як готувались ваші тренери, тому що це така спільна клопітка робота, так?
Ну, це робота не одного дня, скажімо так, це робота кількох років, тобто підготовка до Олімпіади вже почалася з моменту закінчення Олімпіади в Токіо. Так скажемо, і з цього моменту вже підготовка йде на наступну Олімпіаду. Але я можу сказати, що першочергово спортсмен – це така професія, де ти повинен контролювати кожен свій момент. Тобто це дисципліна, це постійний аналіз, робота над собою, над своїми помилками, це от проходження оцих складних моментів, перешкодів, програшів, виграшів. І все це також підкріплюється тим, що тобі потрібно психологічно це все витримувати. Тобто моральна давка також йде на спортсмена, тому що він повинен виконати якийсь результат. Підготовка почалася, скажімо так, ще 3 роки назад, і всі ці роки це кожен день важкі тренування, кожен день ти налаштовуєш себе на ту ціль, Олімпіада. І це складно, але де зараз просто? Всі професії складні, але
Мені здається, що спорт – це особливо важка професія. Скільки ви років у спорті вже?
я з 12 років.
З 12 років.
Тобто це вже...
І для наших глядачів, які думають, що бути спортсменом – це от ти одразу там маєш класну фізичну форму і воно тобі з неба падає. Розкажіть внутрішньої кухні, через що доводиться проходити. Там режим харчування, режим прокидання, неможливість бачитись зі сім'єю, такою, якою вона є.
Так, ви все, власне, правильно сказали. Це колосальна праця над собою, в першу чергу. Кожен раз, коли ти йдеш на тренування, ти перебореш себе, тому що тобі не хочеться робити кожен день одне й те саме, коли, тим більше, якщо тебе болять м'язи, ти не хочеш робити це все саме, ти не хочеш аналізувати помилки, але ти заставляєш себе. Кожен день ти переступаєш цей крок над собою. Так само участь в змаганнях. Ти переборюєш постійно страх над собою, ти постійно борешся з собою, так само і з суперником. Тобто це такий складний процес і дисципліни, і мотивації, і роботи над собою. Але то вже момент, я можу сказати, що спорт багато чого допомагає тобі як особистості. От цей характер спортсмена, який виробляється в тобі, от що ти маєш завдання, ти чітко його виконуєш і доходиш до своєї цілі.
Сила вашого здорового духу мені от тут відчувається, знаєте, от заряджаєте отакою спортивною енергетикою. Про Олімпійські ігри хочу спитати обов'язково, як все влаштовано зсередини, як воно на екрані, ми бачимо, а от там, позаду камер, як там?
Ну, так як на екрані, так і всередині. Воно все виглядає досить так масштабно.
Такий антураж, скажімо, всередині. Звичайно, ми стараємося абстрагуватися від цієї картинки, тому що, от скажу по своєму досвіду, я коли виходила на килим, на свою зустріч, я просто бачила перед собою килим і не дивилася по сторонам на цю публіку. Хоча і вона дуже відчувалася, підтримка, відчувалася оця масштабність цієї публіки, людей. А коли я вже закінчила змагання, потім я зайшла в зал, і я так глянула на цю всю картинку, наскільки вона масштабна і велика, і я сказала: вау, я там приймала участь у таких змаганнях, де весь світ слідкує за тобою. Ну, це було дуже круто, я вважаю, взагалі приймати участь в таких змаганнях. І скажу, що ще в загальному, що це наймасштабніші змагання всього світу. На ці змагання очікує весь світ, і тому вони проводяться раз в 4 роки.
За бронзу ви боролися із суперницею з Японії Юї Сусакі. Якщо я правильно вимовила, я вчилась олімпійською чемпіонкою у Токіо та чотириразовою чемпіонкою світу. Чи розмовляли ви з нею поза межами змагань? Якщо так, то що говорили одна одній?
Ні, не спілкувалася з нею, тому що вона була для мене принциповою суперницею. І я не знаю, можливо, в інших видах спорту спортсмени можуть спілкуватись між собою. У нас вид єдиноборства, тому, можливо, ми так осторонь стараємося до змагань не спілкуватися зі своїми опонентами. Ну, в мене не було бажання спілкуватися з нею, тим більш, тому що вона діюча олімпійська чемпіонка.
А чому принципова ваша суперниця?
Так як я їхала на ці змагання перемагати, я розуміла, що мені потрібно пройти цю опонентку і ну, перемагати її. Ну, так сталося, що вона програла першу зустріч, а наступну зустріч я зустрілася з тією суперницею, якій вона програла.
Угу.
Тобто і вже за бронзу ми разом боролися, бо ця спортсменка вже вийшла в фінал, у нас такі правила, що вона тебе проводить за бронзу. Ось, чому не спілкувалася, бо я ще знаю, що вона до Олімпіади їздила в Росію на тренувальні збори, і це мене так якби дуже обурило.
Тому побити її було діло принципове.
Так.
<laughs> Дякую вам за цю розмову і бажаю вам ваших спортивних успіхів. Далі впевнена, що ми зустрінемося з черговими перемогами.
Обов'язково. Дякую вам.
Дякую. Про Олімпійські ігри у Парижі ми говорили із учасницею борчиною Оксаною Лівач, яка здобула п'яте місце у цих змаганнях.